Привіт! Ласкаво просимо на наш канал. У сьогоднішньому відео ми розповімо вам про те, як правильно вибирати курагу і на що звертати увагу, щоб не наробити помилок. Отже, якщо ви готові, почнемо. Спершу давайте розберемося, чому яскрава і гарна курага не завжди є найкращим вибором. Ви, напевно, помічали, що на полицях магазинів часто зустрічається яскрава апетитна курага. Але насправді така курага оброблена діоксидом сірки, щоб зберігати свій привабливий вигляд і залишатися довше свіжою. Секрет полягає у кольорі: справжня, натуральна курага повинна бути темною, сухою і матовою, з морщинистою поверхнею. Так, вона може виглядати не так привабливо, але це свідчить про її натуральність та користь. Яскравий колір сухофруктів, таких як курага або родзинки, виникає в результаті обробки сернистим газом. Це робиться для надання їм привабливого вигляду, але таку обробку рідко контролюють, тому краще уникати таких продуктів. Щоб видалити можливі шкідливі речовини, рекомендується залишити курагу на кілька годин у холодній воді, потім злити воду і знову промити під проточною водою. Повторіть цю маніпуляцію кілька разів, щоб бути впевненими, що всі шкідливі речовини видалені. Але сернистий газ – не єдиний спосіб покращення кураги. Іноді її вимочують у цукровому сиропі або обробляють гліцерином. Цукровий сироп робить курагу впругою та надзвичайно смачною, а гліцерин додає їй апетитний блиск. Проте, ці добавки також не є бажаними. До того ж, іноді на курагу наносять жир або рослинну олію для надання блиску. Цей спосіб вважається менш шкідливим, тож промивання в теплій воді допоможе вам позбутися зайвого жиру. Отож, при виборі кураги звертайте увагу на її колір і текстуру. Обирайте темні, матові шматочки з морщинистою поверхнею, щоб бути впевненими в якості продукту. Дякуємо, що дивилися це відео. Якщо вам було корисно, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і залишити коментар. До зустрічі у наступних відео.